Всім привіт! Вітаю вас на каналі Hunter_Zon. Продовжуємо грати в Clair Obscur. Нам потрібно знайти шлях до художниці. Мені підказали, що я там пропустив одне місце, де можна було попасти до неї. Вже прийдеться вернутися назад. І куди ж тут назад вертатися? Угу. Поняв.
Interesting.
Сюди. Я був? Не був. А тепер був. Угу. Так, я невеликого пливти. І погнали. Я скрізь був. Так, це мені треба через загублене поле битви повернутися туди, де я був, де тут точки збереження там далі, да? Погнали, погнали. А що ви в мене такі нелічені? Калічені. О, ну так набагато краще. Це вона в перчатку чи в неї така рука? Я понять не можу. Застрягла, блін, на трупіку. Так. Відпочинок і подорож сюди. І нам сюди далі, да? Ми ж наче звідси прийшли. Десь сюди. На, сюди. А тепер сюди.
Так. А тут мені треба це ледяне вернутися. Давай, тобой. Ти більше швидше бігаєш. Я наче звідси десь прийшов. Тоді. Ну да, десь тут я був. Ось цим шляхом. І що? Давай. Це в одну сторону тільки шлях. І сюди можна. Чого ви мені сюди ески не пускаєте? Люки. Це таке в воздусі літає. А це я тоді не розібрав, що це таке. Що я з ним зробити не зможу. Ну, що це? На під текстури. Ні, ну має бути хоч якийсь недолік. Хоч щось недороблене. Так, нам сюди. І мені говорили в минулий раз, мені показували, що тут прямо десь треба йти. Можливо, точно там є проход. Ні, я просто не звернув на нього уваги. Точно появилась дорога. Я тоді уваги не звернув. Зато знайшов багато скритих локацій в минулій серії. Ого, що це за мечі? Я тут карту можу визвати. Да, і тепер я сюди тако сюди попаду до старого Люм'єра. Я тут ще облазив все. Бо майже все.
Раптом щось сховано цікаве. Дерева можу зайти? Не можу. Погано. І що? Я сюди зайшов, а вийти в мене не вийде, чи що? Получиться. Нормально. За два велетенських хрена стоїть. Тут теж нічого немає.
I'm ready.
Так, Ескер не може атакувати, так що треба ними. Ой, буде весело мені. Ой, буде весело, я не встиг атакувати першим. Так, що це в неї за дебаф? Де моя мишка? Що це за дебаф? Це типу лікування шкоди переносить. Угу. А давай ми зробимо. Нічого завалити треба. 2, 3. А у мене ж тепер немає. У мене 4 броні. Блін, яку тему? Раз. І давай тебе. Так. Оп. І навичку глухий удар. Я навіть не хочу перевіряти.
Not impressed.
Яка в тебе атака там.
Let the ink flow. Thunder.
Lune, watch out!
Бляха, муха, я забув, якою клавішею кидати.
My turn.
Let's spill some ink.
Тобто цей вогнем відновлює здоров'я. Угу. Да, твоє якраз.
Okay.
Якраз твоя ж твій час.
Добре, не уклонився.
Just try it.
Угу.
Ready to strike.
Окей, я не нанесу удар. Давай тоді цим. Ух ти ж падло!
Careful now.
А захисний ми можемо вдарити тобі.
Thunder. Careful, Maelle.
Да. Ну, чи поки я ухилявся від усього.
I'll manage.
І прямо аж ні від чого не ухилився. Так.
Break.
The dance begins.
Ні. Давай всім удар цим удар.
Precise.
Добре. Ага, непогано що.
Watch out.
Мені скільки на. А в тебе повно. Повно. Раз, два, три. Знімаємо. Він вообще не уклонявся. Угу.
Last ditch effort.
Давай в тебе гляну градієнт атаку. А, знищується ще дуже пізно.
Flames. Rain.
Так. Не. Отак. І ще маю вогню добити його. Да, добили. Ну я думав, буде набагато гірше. Ну, повезло. Дуже. Одразу полікуємося, поки в нас є чим. Угу. Так, і того. Це нам сюди.
Nice.
Я хочу ще трохи побігати, подивитись, може щось цікаве знайду. В принципі, і знайшов. Тут більш нічого немає. Нам надо туди.
What have we here?
Вже понятно.
Тут щось світиться, бачу. Додаткову люміну. Вона нам потрібна, та додаткова люміна? Тут теж якісь ворота. Да? Загадкові руїни. Нас туди пускай, зайдемо в загадкові руїни, потім підемо вже в старий Люм'єр. Так. Що це за крапочка? Моє єство ядро. У вигляді проклятої душі. У такому стані я приречений і ніяк інакше. Приречений? Так, приречений безцільно блукати, адже я опинився відокремлений від своїх товаришів. Але я боюся. Це вони відвернулися від мене. Я вразливий у такому стані. І невже ви завдасте мені останнього удару? Ти привид? Привид? Це поняття мені незнайоме. Не могли б ви просвітити мене? Можна сказати, що привид це... Ага, вибрати. Мандрівна душа мерця. Невже я помер, оскільки мій обов'язок мені невідомий? Вибачте, я не знаю відповіді на ваше запитання, оскільки природа мого стану мені невідома.
It's weird that they don't know about Nevrons.
It's possible they died before or during the fracture.
А тебе не вбили неврони? Неврони?
Or perhaps they called Nevrons something else.
Це одне поняття, яке мені не знайоме. Можливо, можливо. Так, а навички я хочу. А це тільки повивчати. 6. Беззахисність. Да, що, а чого не це не вивчено, да? Броню. Злам броні накладає беззахисність на всіх. Ворогів на 3 ходи. Ладно, це я потім буду вчити ще. Ще мало. Тебе тільки 4, то. А, відпочити. Чи я відпочивав? Ну ладно, ще раз. Разом більше, разом менше.
Можливо, ви якісь дослідники цього сюди попали? Це довга історія. Будь ласка, послухайте. Є дещо, що я жадаю. Прагнути що? Я поки не знаю, там за круцею щось резонує. Сподіваюсь, що я згадаю шлях, яким потрібно йти. Я відчуваю, що відповідь зовсім поруч. Угу, я бачу. Тепер появився шлях. При цьому я, до речі, не бачу. Погнали. Що це за безтілесне ядро, цікаво? Нічого немає? Нікуди ми сюди не стрибнемо. Ну ладно. Угу. Ага. Цікаво, цікаво. Там хтось є, якийсь бос. 100% бос. Або принаймні тяжкий супротивник. Так. А де нам ці ядра порозбивати тут треба? Відкрити. 100% вони десь є. Якийсь краник. Ні. Давай на гору піднімемося, може я згори десь пропустив. Я потім не шукав. Угу. Потім не шукав. Там пригати треба. О, одна є. На камінець. Ну, згори наче не бачу я тут нічого. Добре, значить їх треба шукати внизу. Де теж не можна вилізти. Де ми не перескочимо.
Good stuff.
О. Ще сюди є прохід. Угу. Тут немає. Там внизу немає.
Ось ще один. За того, що спригнув, якраз не попав. Так, це два. Ще третє потрібно знайти. Ось його.
Interesting.
Ми погнали, тоді заберемо те, що там у нас є. Якийсь предмет. Бо потім я за нього можу забути або пропустити.
We'll have to go through the maze.
Просто хрома. У мене вже є скільки насипали. Так. Пройти лабіринт. Угу. А, це типа я стріляю, воно мені прикриває путь. А? Та я не можу дострілити. Поняв. Так. Пішли сюди. Добре, ми сюди попали. Тепер. Ага. Це нам не цікаво.
This place is giving me a headache.
Сюди ми не попадемо.
Me too. Where's the fighting?
Угу. Сюди. Цього місця голова болить. Так, це я по колу пройшов. Так, мені не цікаво. Угу. Значить, йдемо сюди. Ну, ти що, не був? Ні, не пом. А якщо я звідси стрельну сюди? А звідси сюди? Щось воно не то. Я назад перекрию. О! Тепер сюди можна пройти. Да.
Давай тоді ось так ставимо. Ні. Мені треба сюди. Це, конечно, такий лабіринт, блін, веселий. Не то. Ну, диви, у нас ці двері відкриті, ці відкриті, ці відкриті. Прямі йти.
Great. The door closed again.
А якщо ми вольно ще сюди. Блін, ну це загадка. О, відкрив. Це загадка, конечно, така весела. Як я його пройшов, я навіть не розкажу вам. Угу. Блін, я не звернув увагу, що я тут підібрав. Тут підібрав. А й закрився прохід в мене. В принципі, непогано, що я забрав. Бо міг би і не потрапити на балкончику. Нічого не сховано. Міг би і не потрапити назад потім. Так. Добре, що секції з паркуром немає таких. Ну, це я назад повернусь. Ой, бляха-муха, на що я вийшов? І це все, що я мог там забрати. 100% щось пропустив. Так. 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 Так, так. Так. Отак. І сюди. Тут більше нічого немає. То я все собрав, да? Тут чим ходив?
What have we here?
Ну, сюди я не можу піднятися. А, ще ось щось є. Пропустив. Це може якраз до того. До тої душі.
Ну, більш там точно нічого немає, я там вже все зібрав. Угу. Пробуємо повернутися назад, може це насправді те, що шукали. Блін, я другий раз провалився це саме. Це саме розлом. Ух, ти ж бля. Я думаю, я щось розіб'ю. Ну зараз запитаємо в тебе. Саме цей матеріал. Чи спрацює це? Ближче, будь ласка. Ти про ці деревні дошки? Хіба ви не бачите, я вразливий. Мені нічим захистити своє крихітне ядро, прошу вас. Віддайте це мені. Ні, віддамо. Я повертаюсь до життя. Він знову усвідомлює свій обов'язок. Тепер ніхто не торкнеться мене. Дякую, моя форма завершена. Тепер я знаю свій обов'язок. З якої причини ти називаєш мене невроном? Ти вбиваєш людей, викрадаєш їхню хрому. Зрозуміло, і тепер мене визначає мій обов'язок. Але чесно, тепер я не думаю, що мене можна вважати привидом. Назва неврон мені здається правильною. Я не хочу його вбивати, чи його потрібно все робити. Ні, залишимо його, ну його в баню, не хочу. Я скільки його спасав, блін, повертав до життя і вбити. Навіть якщо там щось класне випадає з нього, не хочу. Так не цікаво. Добре. А як локація називалась, де я був тільки що? Загадкові руїни.
Так, чекай. А, це ми просто пройшли через це. Хотів скрін зробити, щось воно не пішло. Добренько, загадкові руїни. Я думаю, на цьому можна маленьку серію зробити. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть коментарі. В наступній серії ми все-таки підемо до старого Люм'єру.